Ось кому спиться. Гарно. <laughs> Навіть не чує. От коза мала. Привіт, коза мелка. Тетя Андрік, привіт, привіт, привіт. Так, тихо, тікаємо, тікаємо. Ой, краса, краса. Так, щось натягує, мабуть, буде дощ. Вітряно. І я хожу <laughs> в в'язаному светрі. друге травня. Ой. Так, мій піон, який я не дочекаюсь, коли він розквітне. О, а він красавець, вже мені по пояс. Дивіться, який. Вітер не дає. Вітер. Вітер шумить, капець. Холодний такий. Ух. А, краса. Краса, краса. Все зелене, все красиве. М-м-м. Вам чутно, як вітер шумить в деревах?
Хожу, дивлюсь, якої шкоди наробили морози. Дивіться, листячко було. Все. Нема нічого. Винограду капець. І це вже, скажімо так, четвертий кущ. Ах, ох, ох, ох. П'ятий кущ. М-м. Все сухе, всі бруньки, всі все сухе. Все. Якщо не відійде, то діла не буде. Ось тут яке вже листя здорове було. Може, воно ось ще живеньке. Ой, живеньке. Так, піду далі. Тут теж є живенькі, є примерші. Ну, будемо сподіватися, що не зовсім замерз. Щас підемо вишеньку подивимося. Ну, мені здається, зав'язь є. Хоча й не моя, але все одно. Всім привіт! Я куховарю. Сьогодні на дачі обід буде простий, дачний. <laughs> Ну, хоча чого дачний. Всі ми так готуємо. Так, тут засмажка для супчика. Буде супчик гороховий. М'ясце для квасольки. Буде тушкована квасолька. Ось так. Якось так. Поки чоловік сажає картоплю. До речі, сьогодні третє травня. Я готую обід. Ну що, йдемо прогуляємося, подивимося, де наш господар картошечку садить. Зараз я вам покажу. Занепадає село. Бачите, скільки закинутих хат. Ой, дощик збирається, збирається, обіцяють на вечір дощ. Ну, начебто вітер вже потеплішало, але все одно неприємний сильний вітер.
Ароматний бузок. Ну що, поки готується обід, пов'язати можна трошки, правильно? Так, більше я покажу вже, як буду вдома. Е, нові шкарпетки почала. Ті, що робота на роботі. Ось один зв'язала. Ну, тут у мене темно, вам погано видно, але в'яжу. Все, що вив'язую цю кольорову вовну. На цей раз додала ось такий махерчик. О, так що в'яжу носочки. І ще взяла з собою, вже не встигну, звісно, до дня народження. Хотіла до дня народження дов'язати, подарувати, але не встигаю. Уже сьомого травня день народження, а я чогось його, а, а воно чогось у мене не в'яжеться. Ось. Оцей процесик. Ну що ж, краще піз... пізніше, ніж ніколи. Тож, буду в'язати. <laughs> Так, зараз включу когось з дівчаток, буду в'язати, а вже завтра, ні, в понеділок буду вдома, вже покажу вам при кращому освітленні. Не пропадаємо, ставимо подобайки і пишемо коментарі. Ммм, шашличком пахне.
Красавець. А ну куди? Куди ж? Без вас і вода не освятиться. Утонула, Аліса? Один хвост торчить.
Ні? Крячка.
Ні, це крячки крякають. Красавчик. Наче на прив'язі сиділи.
Лебедушка.
Ну да, вона маленька, він он крупненький. Всім добрий ранок. Чудовий ранок, сонячний, після дощу, свіжо. Таке повітря просто не можна надихатись. Дуже гарно. Нічка була не тихою, скажімо так, але все слава Богу. Тож так підключилася привітатись. Сижу на вулиці, в'яжу. У мене тут охоронець рядом, так що мені нічого не страшно. Далі там ще одна охорониця. Так що надійним захистом. Дов'язую, ну дов'язую, в'яжу другу шкарпетку, ті, що робочі. Ой. І насолоджуюсь сонечком. Дуже класно.
Е, я показувала, якщо я вставила той шматочок, то я показувала, що брала з собою ще чоловічий джемпер. Сьогодні дов'язала зранку ниточку до кінця і подивилася на нього і вирішила, що, напевно, я буду його розпускати. Трішки він мені не подобається, як воно виглядає. Ну, щось не то пальто. Якщо мені щось не подобається, воно і в'яжеться так якось дуже туго. Хотіла зв'язати до сьомого травня, чоловіка день народження, але не встигаю, тож краще перев... розпущу і перев'яжу, щоб було до нових підключень. Мабуть, буде дощ. Ох, красота. Насуває яка. Гримить. Всім величезний привіт і моє вітання. Ви тут бачите в кадрі трішки такі речі, <laughs> які не, не, не дуже підходять для в'язальниці. Але хочу вас заспокоїти, що ви потрапили туди, куди ви хотіли потрапити, <laughs> на мій канал. Сьогодні я підвожу підсумки тижня, не тижня, декількох днів хочу підвести підсумки. І це одна частина теж творчості. Але про це пізніше. Це ми відкладаємо. Так, ну, по-перше, <clears throat> у мене є одна готова робота, яку я хочу вам показати і розказати. Ну, як готова? Кінчики не, не всі сховані, але ж воно дов'язане. У мене дов'язалась ось ця футболочка. Ось так вона виглядає. Це сестра моєї спонтанної футболки, яку я теж вив'язала із залишків, які тільки могли вив'язатись в цю футболку. Ось так я вам показую. Тут ще нічого не сховане, це я хочу підклеїти ці кінчики. Все мені тут подобається. Мені подобається поєднання кольорів. Воно бомбезне, якщо чесно.
Мені не подобається лише один момент, який я зробила, коли почала е, вив'язувати методом Helix, е, переплетаючи нитки по спині. І ось ці переходи мені не дуже подобаються. Ну, якось так. Для домашньої футболочки це буде дуже непогана річ, я сподіваюся. Тож, одна готова робота є. Що я робила на цьому тижні? Я попереду показувала вам, вставляла підключення. Були на дачі, я брала з собою ось цей чоловічий джемперок, який я хотіла дов'язати чоловіку на день народження, але я бачу, що я не встигаю. І тому я сильно не, не напружуюсь. Я бачу, що мені тут не подобається. Мені не подобається, як я почала ось тут переплетіння оці. Ну, я їх бачу, що я почала неправильно. І я хочу це все розпустити. Воно ще й виходить, ця подвійна нитка, воно виходить таке, ну, воно буде важенне. Навіщо воно таке? Не знаю. Чи все розпущу, чи до горловини хочу і тут. І рукав скоротити до візерунка. Ну, коротше, воно мені не йде, і я його буду розпускати і перев'язувати обов'язково. Хоча я на дачі дов'язала нитку до кінця, яка була, посиділа, подумала, подивилася і вирішила, що мені не подобається. Незважаючи на те, що чоловіку подобається. Але якщо мені не подобається, воно і в'язатись не буде. І ще я дов'язала шкарпетки. Ось оці. О, шкарпеточки в мене теж готові, попрані. Все лежать, поки я їх відкладу. І далі ж, ну, на роботі у вільну хвилиночку, якщо і така перепадає, треба щось пов'язати. Я вив'язала ось таку же шкарпеточку. Воно не попране, все ще з маркерами. Одна готова. І ось в'язала другу шкарпеточку. Теж там сиділа на сонечку, насолоджувала. Це просто м, рай.
І другу шкарпеточку в'язала. Це я про... О, вони в мене закінчуються. Оці, ой, кольорову ниточку е- ручного фарбування я додаю тепер ось такий рожево-коричневий мохерчик. Ось так він виглядає. І виходять теж дуже симпатичні. Бачите, в залежності від кольору мохеру можна в'язати зовсім різні шкарпетки. Гарно. Гарно, мені подобається. Так, я ще трішки просувала свій килимок. Так як в'язальна толока вже добігає майже свого логічного завершення, ну, не лог... да, логічного, але сподіваюсь, воно буде продовжуватись, тому що процеси минулорічні, які треба було дов'язати, я вже майже дов'язала. У мене вже є цьогорічні процеси, які можна <laughs> і нужно писати списочок, створювати, щоб в'язати їх. Тож, одним із моїх недов'язів була ось така, ось так виглядає зараз мій килимок. Де килимок покривальце на крісло, на якому я сиджу. Це я теж, теж, можна сказати, дов'язала. Ось уже ниточку обрізала, залишилось поховати її. І все. Тож я можу похвастатись трьома готовими роботами. Яка я молодець. Так, більше я нічого не просувала, так як і були свята, і прихворіла, і все докупи. Тож отак. Далі. Далі ж вас цікавить, що це буде, правда ж? Мене саму цікавить, що це вийде. Це буде подарунок. Чо... Ой, вибачаюсь. Подарунок чоловіку на день народження. А що саме це буде? Дочекайтеся, і ви подивитесь в кінці цього відео. Я сподіваюся, що сьогодні ми його зробимо. Так, ну, я вам вставлю картинку, яку я побачила на просторах Facebook. От, а так як у мене чоловік бджоляр, От, ми подаруємо йому таку композицію. Коротше, що буде, ви вже побачите в кінці. І для чого мені оці саморізи і оці ниточки. От так. А хто вже здогадався, може мені написати про це в коментарі. Ну що, знову привіт! Хочу показати фінальний результат нашого одного із подаруночків. Гарна коробочка. Аврора, до речі. Відкриваємо. Опа! А тут ось такий подаруночок. Як вам ідейка? Він такий важкенький. От так виглядає мої бджілки. Я <laughs> старалась як могла. Наліпила щось. Ну, що мені подобається. Ось так. Так, склеювала ось таким гелем.
Теж з Аврори. Щас я ще і зважу. Самі цікаво, скільки воно важить. Ого, триста вісімдесят шість грам. Нормально <laughs> такий подаруночок. Ось так це все гарно виглядає. Все, на цьому все. Монтую відео, викладаю вам. І все, до нових відео. В'яжу. Вже сьогодні вам не показувала, але перев'язую те, що запланувала перев'язати. Не розпустила старе, але розпочала нове. Уже далі покажу, що в мене буде виходити. Всім пока-пока, до нових зустрічей!